Що відповів міністр соціальної політики України на питання депутата Верховної Ради? Послухайте, будь ласка, відповідь, дивіться до кінця.
Це чудово, але я думаю, що ви знаєте, що мінімальна пенсія в Україні складає для непрацюючих пенсіонерів більше трьох тисяч гривень, а для працюючих дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Скажіть, будь ласка, чи є розуміння в вашому міністерстві перелік продуктів і інших послуг, які можна придбати за цю суму? Якщо маєте розуміння, опишіть.
Дякую за запитання. Ще раз повернемось до безпосередньо пенсійного забезпечення і пенсійної реформи. Це питання не сьогоднішнє, не вчорашнє, це питання, яке назріло впродовж тривалого періоду часу. І воно досить комплексне як на стороні видатковій, так і на стороні доходній. По тому, що стосується видаткова частина. Пенсійна система сформульована таким чином, що має досить багато викривлень. Викривлення, які формувались роками. Спеціальні пенсії, пільгові пенсії, ранній вихід на пенсію – все це формує тиск і не дає можливість забезпечити гідний рівень пенсійного забезпечення. Для цього всього потрібна комплексна зміна пенсійної системи повністю. Перше – це змінити взагалі підходи до солідарної системи. Друге – це замінити спеціальні пенсії на професійну складову і визначити чітко, хто буде фінансувати цю професійну складову. І третє – це ввести накопичувальну частину. Знову ж таки, не обов'язкову накопичувальну частину, оскільки у нас немає куди фінансувати цю накопичувальну обов'язково. І це більше перекладання тиску на публічні фінанси в майбутньому, а саме добровільну накопичувальну систему. Оцей комплекс речей, які зараз ми опрацьовуємо. І після цього ми готові, як Міністерство соцполітики, прокомунікувати і показати нову модель. А те, що зараз ми маємо, це не вирішиться просто, що можна купити. Нічого, я вам чесно кажу, за ці кошти купити не можна нічого.
Отже, міністерство визнає, що солідарна пенсійна система не може забезпечити гідне фінансове життя пенсіонерів і пропонує запровадити добровільну накопичувальну систему. Чим раніше люди почнуть накопичувати, тим більшим буде капітал. А ми допомагаємо розібратися у цьому і прийняти правильне рішення.